Добрий день, шановні друзі! Продовжую свою рубрику здорового способу життя, корисних звичок. І сьогодні поговоримо про те, як розслабити свою психіку, заспокоїтися, привести себе до ладу для гарного міцного сну. Як ви знаєте, зараз досить такий напружений період, йдуть обстріли. Звісно, ми відчуваємо побутові незручності, ми переживаємо всі стрес, занепокоєння, знервовання. І все це відбивається на нашому психологічному стані, звісно. Відповідно, ми не можемо почуватися себе спокійно, комфортно, втрачаємо працездатність, тобто не можемо нормально, скажімо, працювати, бути бадьорими, енергійними, відчуваємо емоційне, психологічне виснаження, і багато людей також на собі переживають проблеми зі сном, з тим, щоб вчасно засинати, міцно спати і не прокидатися, наприклад, вночі, не відчувати якогось занепокоєння, стресу, відповідно. Що з цим можна зробити? Я зараз розкажу про свій власний досвід, що мені допомагає. Бо нещодавно я теж зіткнулася з такою проблемою, що був масований обстріл саме з враженням інфраструктури. Досить такий, <laughs> тобто відвикли вже від цього, і раптово, тобто звичне життя почало рушитися, і тут і побутові різні проблеми, і з роботою, там і зв'язок пропадає, і немає світла, немає електроенергії, тобто ти, звісно, нервуєшся. Ну і почуття страху. І виникла проблема з тим, щоб нормально заснути вночі через стрес. А що я робила? Значить, перед сном я застосовувала таку техніку, можливо, вона також вам допоможе. Для того, щоб розслабити свій організм, свою психіку, це потрібно сконцентруватися на певних позитивних картинках, тобто підключити свою уяву, коли ви намагаєтесь заснути. Це має бути щось таке приємне, що викликає у вас почуття радості, заспокоєння, комфорту.
Тобто, що це може бути? Це може бути, наприклад, ви уявляєте в своїй уяві якусь гарну квіточку, наприклад, ну, троянду, або щось там, якийсь чудовий весняний сад квітучий, якусь там метелика якогось, якусь гарну природу, картинку. Це можуть бути якісь гарні спогади того місця, красивого, мальовничого, де ви були, або де ви мрієте побувати. А суть в тому, щоб максимально чітко уявити собі це в своїй голові, сконцентруватися. Так, спершу буде саме важко сконцентрувати увагу, але це основне. Тобто ми маємо фокус уваги перевести повністю на ось цей уявний об'єкт, який і допоможе нам розслабитися. Тобто думки всі мають бути, відволікатися мають саме на цей уявний об'єкт, який ви собі фантазуєте. Ну, але головне те, що це має бути щось, що викликає у вас приємні емоції. З чим у вас асоціюється радість, спокій, щастя, те, що приносить вам гарні почуття. Ось на цьому ви концентруєтесь. Це може бути будь-що. Ну, наприклад, як я навела приклад, це гарна природа, це може бути якась хмаринка, це може бути якась там тваринка маленька, там, яка у вас там викликає милі почуття і таке приємне враження. Це може бути будь-що. Я застосовувала таку техніку. І просто думаємо про це. Вистачає, не знаю, скільки там, ну, 10-15 хвилин маємо відслідковувати почуття свого організму, тобто намагаємося під час цієї вправи повністю розслабити всі м'язи. Розумію, що спочатку це буде важко зробити, але поступово почне виходити. Розслаблюємо всі м'язи, відкидаємо всі думки і дуже сильно спрямовуємо свою увагу саме на цей об'єкт. І концентруємося на тих почуттях, які він у нас визиває. Тобто саме сенс вправи в чому, щоб собі чітко уявити, якомога в деталях, тобто деталізовано, так ніби ми там знаходимося. Тут, звісно, має працювати уява, фантазія. Ну, не в кожного вона добре працює, але якщо тренуватися, то надалі буде виходити вже більш вдало. От. І коли ми концентруємося, ми відчуваємо і фізичне розслаблення, і психологічне, і це допомагає нам вивільнити емоції, І відчути, зрештою, комфорт психологічний. І ви, якщо ви, ну, правильно виконуєте цю вправу, у вас все вдається, ви також відчуваєте на собі і оці позбавлення від цих блоків, від цих затисків страху, тривожності, фізичне розслаблення м'язів. Ну, насправді дуже гарна техніка, вона, ну, просто я на собі спробувала, дуже гарно спрацювала, а буквально тривожність поступово сходить на ні, і вже через деякий час, там буквально вистачає тобі, ну, там 15-20 хвилин, це максимум, я вже почала поринати в сон, і мені допомогло заспокоїтися і свій організм підготувати до міцного сну. Або ще я застосовувала таку техніку, коли, знаєте, буває, що ти нервуєш, у тебе якісь там проблеми, переживання, і коли ти, наприклад, лягаєш спати, ти заплющуєш очі, і ти от бачиш, да, в цей час, якби твоє там щось підсвідоме працює, і ти навіть бачиш, от коли ти знервована, да, наприклад, ти бачиш в своїй уяві, цей стрес може проявлятися, наприклад, у мене він, наприклад, проявлявся у вигляді відчуття якихось, наприклад, стріл, які летять на мене, от в моїй уяві цей стрес, що я відчуваю небезпеку, що це начебто якісь щось таке на мене летить, і я, звісно, переживаю страх, мене це напружує. От, і, ну, це так стрес себе проявляє. От, і тоді, а я просто я сама по собі людина така з гарною уявою, от, і в мене фантазія, ну, добре працює, і іноді це навіть заважає. От. Але що я робила, я в своїй голові, звісно, знову ж таки, в своїй голові я оцей стрес, оці стріли, які на мене летять, там, я їх намагалася перетворювати на, наче це не стріли летять на мене там з неба, а летять якісь там, знову ж таки, або трояндочки, або пелюстки, або якісь квіточки. От, їх так уявляти собі, що це не небезпека, а це щось таке, навпаки, приємне, м'яке, безпечне і те, що не визиває ніякого дискомфорту, ніякого страху, а навпаки, заспокоює. І це допомагало, зрештою, впоратися зі стресом, зі емоційною такою напругою, ну і заспокоїтися, зрештою, заснути. Ну, тобто доволі швидко. Ось така техніка, друзі. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте лайк, діліться цим відеороликом, підписуйтесь на мій канал та чекайте від мене нових відео і побачимось.